Зараз ми бачимо магазин і там. Це відео з камери у магазині. Ось двоє спритних злодіїв. Поки один відволікав продавця, інший бере здоровенну пачку мармеладу. А тут бачимо затримання розбійників, які працювали по квартирах, проникали через будь-яку систему. Їхня машина повна всяких примочок. Ключі, відмички, фонар-шокер і таке інше, також награбоване. Цілий двір повний оперативників. Здається, всі тут. Цей бандит спочатку лежав годину чи більше на землі в кайданах, поки не почав труситися, бо холодно. Потім його підняли. Напевно, вони відбивалися, бо деякі поліцейські були травмовані. Цей також довго стояв на колінах, весь в крові. Видно, відбивався до останнього. Поліцейські весь день все дотошно описували і допитували їх. Отак відбувається обстановка в Червонограді. Отож будемо обережними, щоб часом і нам не попастися.